Ми вибрані Богом.
Амінь.
Писання каже, що ми вибраний народ. Да? І коли ми пізнаємо істину, що я вибраний не для опитів, щоб Господь ставив опити надо мною. Ні. Так же ж? Я вибраний, щоб поширювати Божу славу, Боже совершенство, Божу досконалість. Амінь?
Амінь.
Ну, дивіться, це важливо, щоб ми це осознали. І тому, коли я буду бачити в своєму житті якісь нестиковки, те, що не пові... не відповідає цьому. Чому цьому? Цій Божій волі, яка для мене приємна, вона добра, вона досконала. Я буду, цю... я буду цьому протистояти. М? Віра – це також прояв протесту. Коли мене атакує хвороба, я протестую. Чому? Тому що я вірю в волю Божу, а воля Божа в тому, щоб я був здоровий. Звідки я таке взяв? Тому що написано, що Христос уже забрав мої немочі усі. Він уже поніс усі мої хвороби. Його ранами я вже оздоровлений, а тут я хворію. Розумієте, моя віра протистає проти цього. М? Ну, тому, послухайте, брати і сестри, ну, читайте Слово Боже. Ну, не просто читайте, розмірковуйте, пізнавайте Його волю. Це буде нас змінювати. Алілуя. Хорошо. Добренько. Ви замічаєте, що багато ми говоримо про фінанси. Бог нас готує. Він нас готує. Не Він готує благословіння. Повірте, в нього вже все готове. М? Ми ніколи Бога не озадачимо нашими проблемами. Хтось згоден з цим чи ні? Реагуйте.
Не дивися на проблеми, на нашу віру.
Він давно знає, з чим я зіткнусь в своєму житті. Він це знав і він вже приготовив вихід. Амінь. Це ми не знаємо, з чим ми зіткнемось. Так? Ми не знаємо, з якими перешкодами ми зустрінемось. А Бог знав ще заздалегідь, ще до мого народження. Амінь. Він знав і приготовив відповіді, рішення. Амінь. І тому послухайте, ну зрозумійте, не Бог буде готувати щось для нас. Благословіння, вихід і ще щось. В нього вже все готове. Він нас готує, щоб ми були здатними, спроможними, зрілими це прийняти, цим користуватися.
Амінь. І тому послухайте, ну я вірю, що нас Господь готує, щоб ми, ну, збільшували свої можливості, здібності. І в фінансовому питанні також, щоб Він міг довіряти нам більше. Бо Бог дає по силах. М? Приповісті, чотирнадцятий розділ, будь ласка, відкрийте. Прочитаємо з вами четвертий вірш. Приповісті царя Соломона. чотирнадцятий розділ. Четвертий вірш прочитаємо. <clears throat> Без волів ясла порожні, а добрий віл дає прибуток. Амінь. Без волів ясла порожні, а добрий віл дає прибуток. Дивіться, я вам прочитаю, як <clears throat> в російському синодальному перекладі. Где нет волов, там ясли пусты, а много прибыли от силы волов. <laughs> Ну, послухайте, я побачив цю мудрість. Я хочу, щоб і ви в цьому... І я хочу, щоб і ви побачили цю мудрість також і вооружили, взяли її для себе. Дивіться, Соломон, який був самий мудрий, самий успішний, багатий цар на землі. Дивіться, з чим він ділиться з нами, якими секретами. Багацько прибутку від сили вашої? Ні. Чиєїсь сили? М? Ну, послухайте, якщо от, що робили там з волами? Пахали землю, орали землю. То хто сильніший, я чи віл? М? Віл. І дивіться, яка мудрість. Ну, ти хочеш мати багацько прибутку. Тут, ви бачите, слава багацько прибутку. Много прибыли. Не для того, щоб не вмерти з голоду. Ми ж не про це говоримо. Ми не говоримо про пустелю, де Бог давав, щоб люди не вмерли з голоду. Ми говоримо про землю обітовану, там, де був надлишок. М? Так ось дивіться, якщо я бажаю мати багацько прибутку, тобі потрібна, твоєї сили не вистачить для цього. Ти потрібен використовувати силу іншу. Інших людей, в кого її більше. От у волів більше сили, чим у мене. Ні, мені не потрібні воли, я сам буду пахати. Ото гортаєш же ж картошку. Я теж гортав картошку. Запрягають тебе у цю штуковину і ти її тягнеш. Да, один рядок ще пройдеш, а там другий, а потім, коли земля м'яка, фу-фу, важко.
Ну, я дойду до кінця. Та давай наймем діда Степана, в нього конячка є. Ага, йому сто гривень платить? Ні. Я дойду, но я не заплачу сто гривень. Іди, каже Соломон. Да, я можу дойти. Я ж виносливий, я сильний, я ходжу займатися в спортзал. Но під кінець городу я там можу впасти. А тоді та картошка мені взагалі вже не потрібна. М? І наскільки мене сезонів так вистачить, невідомо. М? Ну, мудрість в чому? Запряжи вола, в нього більше сили. М? Він тобі може за день зробити стільки, на що тобі понадобиться, знадобиться місяць. Розумієте, ну в цьому мудрість. Мені треба зварити ворота в двір. Хочу ковані, класні, залізні. І є у нас Федір, він спеціаліст. Все життя він варить. Ну не варить сапки. А він робить вироби, ковані вироби, металеві, він спец. Ну так це стоїть десять тисяч. Я куплю сварочний апарат і сам зроблю. Можу купити сварочний апарат? Можу, зараз і китайський взяв, дешевенький, да. Я зекономлю. Можу там щось зварити? Ну, да, може щось там і вийде. Яке воно буде? Ну, ви розумієте чи ні? Ну, послухайте. Ви замічаєте, як оці погани заздрять євреям? Чому євреї успішні, чому євреї багаті? Тому що вони користуються мудрістю. Мудрість в чому? Ти хочеш ба- мати багатько прибутку? Користуйся грошима не своїми. Якщо ти хочеш заробляти, користуйся чужими грошима. Скільки там в тебе цієї пенсії чи зарплати? Банки чиїми грошима користуються, щоб заробляти собі? Ви задумувалися? М? Своїми? Ні. Вони кажуть, ребята, приносьте нам гроші. Свої гроші кровні, які ви кровавим потом заробляєте, приносьте ваші гроші. Ми будемо використовувати ваші гроші і заробляти собі, а не вам. М? Ну да, за це ми вам будемо давати крохи. Мудрость? Ну, це мудро. Так а вдруг нічого не вийде? Вдруг ми потеряємо, потеряємо. Чиї ми гроші потеряємо?
Чужой.
Свої? Ні. Їхні. Ну, ви розумієте чи ні? Ну, візьміть любу іншу сферу. Ми не все знаємо. Ми не можемо бути професіоналами в усіх питаннях. Так? Так. Стань професіоналом в своїй справі. Щоби тебе міг хтось найняти і заплатити гарні гроші. Ну ти не можеш розбиратися в усьому. І ти там дрожиш на той сотка гривень чи тисячу гривень, боїшся і заплатити мастеру, який знає свою справу, знає всі нюанси. Ти думаєш, ні, я зекономлю тисячу, та ти знаєш, скільки ти часу потратиш? А нервів? М? Начебто був віруючий, то дивись, уже матюкаєшся. О, що ж це таке? Я й не знав, що це в мені є. Тому що ти глупий. Користуйся силою волів. Твої сили ограничені. Користуйся здібностями інших, мудрістю інших, грошима, ну і так далі. Тому послухайте, я хотів би, щоб ми зараз з вами молились. За що? Нам потрібна мудрість. Ну, ви відчуваєте чи ні? Ви потребуєте Божу мудрість? Багацько прибутку від сили не твоєї. Мої сили ограничені. Розумієте? Мої здібності ограничені. Є хтось, хто сильніше мене, хто краще мене говорить, ну і так далі. Ну ви розумієте, як? Ну візьміть самих багатих людей, мільярдерів. Ви не самі розумні? Ні. Самі гарні? Ні. Самі ввічливі? Ні. Вони краще всіх вчились в школі? Ні. А як же ж вони розбагатіли? В школі двічником був, грубіяном, шкодником. Ну він має мудрість. Він бере відмінника найняв, який гарно рахує, і той йому рахує гроші, бухгалтером працює. Він взяв того самоділка, на який гарно там гаючки крутив, найняв його, і той йому майструє. В маслі постійно грязні руки, машину майструє, ремонтує техніку. А той сидить, і ручки в нього чисті. Бо він знає, що є той, хто здіб, ні, ні, кажемо ми, я сам вивчу, я сам буду ковирятися. Ну, ковиряйся, ковиряйся, да. Ну тобі потрібно більше часу, щоб дойти до того і зрозуміти те, що майстри вже зрозуміли і до чого вони вже дійшли.
Далі ми будемо розбиратися. Дивіться, послухайте, від кожного з нас є якесь призвання, до чого Бог нас призвав, яке ми повинні виконати. М? І тому, послухайте, якщо у мене, я, ну, в мене будуть фактори з'являтися, які будуть мене відволікати. Мені треба город скопати, мені треба машину перемонтувати, мені треба ремонт вдома зробити і так далі. І якщо я буду на все розпилятися, а коли мені робити своє? Коли мені витрачати час на своє призвання, на ту мрію, яку Бог вклав у моє серце? Бо треба ремонт вдома зробити, города скопати, машину поремонтувати, те зробити, те зробити. А, а коли своє? І те, я ж та не майстер, щоби зробити, мені ж треба півдня на городі ходити, потім півдня дивитися, книжки читати, як відремонтувати свою техніку, бо я ж не майстер. А потім ще два місяці робити, пробувати, бо я ж його ніколи не робив. Ну, ви розумієте? Так, а, а призвання своє коли ж ти будеш виконувати? А до мрії своєї коли ж ти будеш йти? Тому послухайте, ми робимо помилку, коли ми бажаємо робити все самі. Це тільки в Україні і в Росії, в бувшому Радянському Союзі вдома все роблять самі. Забора сам, ремонта сам, варить він сам, города він сам, все він сам. Я крутелик, як зекономив три тисячі гривень. Ти глупий. Да, я заплатив, ну я заплатив майстру. І давай порівняємо, що ти сам зробив і що зробив майстер, якого я найняв. В кого краще? М? Ну, саме головне, я економлю час. Я економлю життя. Час – це ж наше життя. Розумієте? Яке я буду витрачати на те, що я, на що я хочу, до чого я призваний. Ну ви розумієте чи ні? А не буду витрачати час на те, що я не вмію, мені це не подобається, це не моє. Ну я ж мушу, бо в мене воно з'явилося, поламалося і так далі. Мудрість в тому, послухайте, життя, доро... час дорожче за гроші.
Амінь. Ви розумієте? Да заплатити сто гривень, хай тобі підуть, там попиляють, порубають, зварять, зроблять. Вони мають, вони знають, як це робити, як це робити швидко, класно, шикарно. Ну і так далі. Вони майстри. А ти роби своє, до чого ти призваний, до чого тебе Бог призвав. Розумієте? Бо в кожного з нас є якесь призвання. І тому в Америці люди, вони займаються кожен свої справ, своєю справою, тому вони професіонали своєї справи. І тому мені не треба морочитися, щоб мені там самому забор робити. Ну, я не кажу про елементарні речі, там лампочку вкрутити. Понятно, лампочку вкрутити я і сам зможу. Ну, а те, що буде забирати багатько часу, багатько сил моїх, понімаєте? Надовго мене буде відволікати? Ні. Хай займаються це інші люди. А я буду займатися своєю справою, бо за мене її ніхто не зробить. Тому послухайте, чому сім'ї нещасні дуже часто? Вони не бачаться один з одним. Тому що та постійно зайнята, сто робот, і той постійно зайнятий, вони не бачаться один одного. І вроді під одною кришею живуть, а нещасні. Тому що все хочуть зробити самі. І ніякого щастя, і, і нема коли вгору глянути. Тому давайте в час помолимось, хай Бог дасть нам мудрості. Мудрості в тому, щоб ми зрозуміли, є ті або те. Хто або що сильніше за мене. На тракторі ще легше, ніж на волах чи на конях орать. Правильно? Да, це буде дорожче коштувати. Ну послухайте, ти економиш час життя, яке ти можеш висвободити на те, що твоє, до чого ти призваний, що тобі подобається, ну і так далі, розумієте? Ну ми жмемося ці гроші. Ні, я сам, я сам. Да ні, ти зекономиш двісті, ну таблеток ти потім купиш на тисячу. Розумієте? І час ти потратиш на це. І нема коли відпустку поїхати, нема коли на море поїхати. Чому? Бо ти все робиш сам.
Тому давайте ми зрозуміємо багацько прибут, саме прибутку від сили когось. Ти не зможеш все робити сам. Від мудрості когось, від здібностей когось. Да, йому треба заплатити, ну це нормально. Трудящийся достоїн пропитання. Но воно того вартує. Ти вивільняєш час на те, що твоє, на те, про що ти мрієш, до чого ти стремишся в своєму житті. Боже, слава тобі, хвала! Ми дякуємо тобі, Господь, за твою мудрість, яку ти залишив нам в Святому Письмі. Ми просимо, Господь, допоможи нам осознати це, щоб ми не питались в житті своєму робити все самі. Нам не потрібно все вміти. Ти нам дав окремі якісь здібності. Ти наділив нас якимись конкретними даруваннями. Ти виділив і дав кожному якесь конкретне призвання, яке ми повинні виконати в нашому житті. Ти вкладаєш нам конкретні мрії і цілі, до яких ми повинні прямувати. Боже, дай нам мудрості, Господь, щоб ми не розпиляли, не розтачали наші сили, наше життя, наш час на другорядні речі. Допоможи, щоб ми не прожили час, так і не замітивши це щастя і радість в цьому житті, які є. Ми хочемо жити і бачити, переживати ці щасливі моменти. Ми бажаємо бути щасливими, Господь. А це буде тоді, коли ми будемо робити те, до чого Ти нас призвав. Коли ми будемо робити те, що ми вміємо, що нам подобається. А не робити те, що ми мусимо, що ми не знаємо, як це робити. Хай це зроблять люди, які розбираються в цьому. Господи, ми ревнуємо, щоб віруючі в наші церкви були ефективними. Ми бажаємо зростати, Господь. Ми бажаємо досягати тих цілей, ті мрії, те бачення, яке Ти даєш кожному з нас. І тому просто допоможи нам, наш Бог, користуватися силою людей або силою речей, які сильніше за нас, які мудріше і так далі.
Допоможи нам, Господь, почати це приміняти в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.